А, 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 ой. А, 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 ой. А, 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 ой. Ага. Я. Окей. А, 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 ой. Ну і всім привіт, друзі. Сьогодні ggamerplay, і с- сьогодні будемо грати в... Ой, зараз, почекайте, почекайте. Вот, все. Всім привіт, друзі, сьогодні ggamerplay, і сьогодні будемо грати в Фазмофобію. Не тільки в Фазмофобію, а таку карту, яку називають Sunny Meadows. Restricted, ага. Е, Sunny Meadows — це дуже велика карта. І плюс е, ця вона дуже страшна, ну, там смертельна. Виглядає, е, це значить, що вона буде для мене тяжка. Тож я попробую попробую е, пройти Sunny Meadows індивідуально. Треба п'ятдесятий рівень, щоб получити, с- е, щоб робити своє. Це було би цікаво. Так, у мене буде середнє стояти. Розпочинаємо. Буде дуже с- тяжко і страшно, серйозно. Sunny Meadows — це дуже велика карта. Це як психушка. Не знаю, чи я полу- попробую якось це зробити. Ця величезна психіатрична лікарня ховає не лише павутиння, та ж дехто каже, що звідси досі лунають крики. Порада. Прислухайтесь до звуків, які лунають здалеку. Поняли? Якщо починається охота, то я беру направлений мікрофон. Через все направлений мікрофон все робиться. У мене все з першим тіром. А я недавно отримав Sunny Meadows карту. Тож мені дуже страшно. Серйозно. I'm so scared. Серйозно. Так, ініціалізація дев'яносто відсотків нафіг. Йолки-палки. А в мене питання, а в мене працюють субтитри? Так. А ну. Раз, два, раз, два.
I don't know. Ну, р- субтитри російська має стояти. Сто відсотків. Ні-ні-ні, ми з тобою так не договорювались, Phasmaphobia. Ні-ні-ні, ми з тобою так не договорювались. Давай, загружай. Ні-ні-ні. Ні, ми з тобою так не договорювались. Пошел ти в сраку. О, попай. Нічого страшного, воно так прогружається. Нічого собі, як в мене так швидко активність піднялась. У мене в Phasmaphobia еле-еле якось піднімалась та активність. Якщо це Горік там є. Hello. Е, Ти мені там написав один зі стрімів в коментарях, що е, початок це був а, е, і якась отрижка. Наприклад, е, вибачаюсь за це. Це навіть не справжня отрижка. Це просто по прикольчику. Так, ой. У мене предмети теж довго загружались взагалі-то. Алло, хто творив ці предмети дебільні? Що вони аж не оптимізовані ніяк. Лінива жопа якась створювала. Не хотіла оптимізовувати. Йому просто лень оптимізовувати. О, щось працює. Дощить сьогодні.
We've arrived.
Класна погода.
Check the equipment and get set up before investigating.
Правда? Все.
Ghost here seems to be linked to a cursed object.
Відігнати привида за допомогою пахощів, поки він переслідує свою жертву.
Go and take a closer look, maybe using it will help your investigation.
Вийти паранормальний звук за допомогою параболічного мікрофону. Втекти від привида під час полювання без втрат. Easy. Е, так. Беремо направлений мікрофон. То підійде. І ото. Ух ти. Дві хвилини на розслідування. Та хватить мені там писати. Я і так в понеділок не йду до школи. Але все одно стріми не будуть. Ой, бабцю, мені так страшно. Ага. Добре, мені не страшно, я вже о, пару раз так робив. Це відео? Так, яскравість на, на максимум. Я нічого не бачу. Еле-еле щось бачу. Блін, яке класне ехо. Почекай.
Та ну, це гівно карта. Зря я його вибрав. Але така класна графіка. Якщо що, я засуджую цю гру. Я ніколи не рекомендую вам цю карту вибирати. Вау, які тут дверцята красиві. Це дуже велика карта, вона повне гімно. А така, така освітлення. Я просто в шоці. Я нікому не рекомендую, бо це гімно. Ну хто це придумав? Ну окей. Ну хоча б тягне комп'ютер. У мене комп'ютер і так такий слабенький, що тягне всі ігри просто максимальною. Ну як то сказати? Просто процесор починає нагріватися. І це печаль. Так. Дай мені знак. Що я так крикнув? Привиди, дай мені знак. Ай. Ой. Тут нічого такого. Ага, я так можу сховатись від привида. Привид просто тупий, він нічого не бачить. За тою ліжкою. Бо він дебіл. Це ти? Блин, обосраться можно. А я сюда пришел.
Щось ловить. Ви бачите? Лампочка мигала тільки що. А, охота. А зараз охота. Так? Ні. О, тубзики, можна я обосрусь? О. Саме унітаза працює? Блін. Та тут просто й мила нема. От що кажу. Кому тут стульчики потрібні? Щоб доглядати за іншими? Ага. Привид вдарився об стіл. Ой, я не хочу вниз. Ой, мамці, мені страшно. Куда я прийшов? Для чого я сюди приходив? За замовчуванням світло відключене. У мене розсудок знижується потихеньку. Включиться. Блін, хто тут розкидає? Що це? Гівно. Не можна. О, алло? Алло? Where are you? I can't see you. Походу, з, з першого разу була охота. Та була охота.
One, two. Мені страшно. Обоссаться ні. Дай мені знак. Ух, як страшно. Це дуже моторошно. Серйозно. Ух. Мені самому стало моторошно після цього. Окей, зараз я відійду в тубзик. Чи що там? Просто відійду.